Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні в нас на календарі восьме липня, вівторок. Я вам пропоную традиційно ознайомитись з найважливішими новинами з цього таки божевільного світу. Є хороші дуже меседжі від Дональда Трампа зі Сполучених Штатів Америки. Є С екстрено шукає гроші. Про це все для України. Про це все будемо говорити. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, підпишіться на YouTube двадцять четвертого. В описі до нашої з вами розмови є посилання на мій YouTube канал, там регулярно оновлюю для вас аналітику. Обов'язково попрошу, друзі, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, пропозиції, думки з, з приводу тієї чи іншої новини. Будьте активними. Дуже важливо мати нам з вами зворотній зв'язок. І, звичайно ж, таким чином ми боремось з російською пропагандою, яка намагається пролізти усюди. І, звичайно ж, просуваємо з вами україномовний контент. Так от, про що будемо говорити? сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зустрівся із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу, який до нього приїхав в гості, привіз там дари, про це згадаємо. Але найважливіше нам треба з цього всього знати, що під час розмови з прем'єр-міністром Ізраїлю Трамп оголосив про постачання зброї Україні і вкотре накинувся з критикою на диктатора на Росії Владіміра Путіна. Також сенатори американські обіцяють врешті поставити на голосування законопроект скандальний, вже нашумівший, про який ми з вами неодноразово говорили, який передбачає санкції проти країн, які купують енергоносії в Росії. Про це сказав творець цього е, законопроєкту Ліндсі Грем, республіканець. В Туреччині заявляють, що Зеленський, Трамп і диктатор Путін начебто не проти зустрітися на найвищому рівні, аби говорити про війну Росії в Україні. Зрештою, Євросоюз погрожує Китаю через нарощування підтримки Росії у війні з Україною. Там Китай дуже багато безпілотників дає змогу Росії виготовляти. Почнемо з найголовнішого. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що його адміністрація має намір постачати Україні більше оборонної зброї. Про це він сказав на зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху в Білому домі. Ну, там Нетаньяху приїхав не з пустими руками, він сказав Трампові, що він його висуває на Нобелівську премію. Раніше це зробив уряд Пакистану. Ну, це окрема історія, Нобелівська премія і Трамп. Трамп дуже злий, що він її досі не має. Казав, що раніше, що він як мінімум чотири рази вже мав би її отримати. Дуже незадоволений, що в дві тисячі дев'ятому році отримав Нобелівську премію його попередник Барак Обама. Він вважає, що він набагато більше заслуговує на цю Нобелівську премію. Ну, звичайно, якщо ти маєш авіабомбу багатотонну і скидаєш її, то це є ознака е- номінування на Нобелівську премію. Це окрема історія про озброєння. Що сказав Трамп? Ми надішлемо ще трохи зброї, мусимо це зробити. Вони мають бути здатні захищатися, каже Трамп про Україну. Зараз по них завдають дуже потужних ударів. Їх будуть бити ще сильніше. Ми мусимо передати більше зброї. Передусім, каже Трамп, оборонної, бо вони зазнають дуже сильних ударів. Гине дуже багато людей, зазначив глава Білого дому. Також Трамп виокремив, що це буде переважно оборонна зброя. Він також згадав про свою останню розмову з диктатором Російської Федерації Владимиром Путіном, результатами якої він не задоволений. Я розчарований, каже Трамп, чесно кажучи, що Путін не зупинився. Я зовсім не задоволений Путіним. Того ж таки дня, <clears throat> після зустрічі і заяв Трампа з прем'єр-міністром Ізраїлю, представник Пентагону, звати його Шон Парнел, повідомив, що за вказівкою Трампа відомство спрямує до України додаткову зброю для оборони країни. І тут, знаєте, маємо з вами думати і аналізувати, чи це так спеціально зіграли Сполучені Штати Америки, аби показати доброго Трампа, він спочатку зупиняє допомогу, а потім її надає. Чи, можливо, справді Трамп от вирішив, що терпець увірвався, Путін йому набрид, Путін його годує обіцянками, про що ми з вами давним-давно вже знаємо і неодноразово говорили. І от його тези про більше зброї і в більшості оборонного характеру. Чи справді нададуть нам не лише оборонного характеру, а можливо якісь ракети «Атакамс», так, які можуть бути вглиб території Російської Федерації. Можливо, буде ще більше озброєння, ніж те, яке надавали, або те, яке частинку зупинили. Хоча, от певні видання кажуть, що Трамп запевнив Зеленського в телефонній розмові, пригадуєте, четвертого липня він говорив, говорили, що він наказав перевірити, перевірити запаси озброєння США, але не давав вказівку Піту Гегсету зупиняти надання Україні оборонної зброї. Так от, під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським американський лідер Дональд Трамп казав, що не несе відповідальності за паузу в постачанні військової допомоги. Про це пише видання Wall Street Journal з посиланням на джерела, знайомі з цією розмовою. Нагадаю вам, ця розмова тривала більше сорока хвилин. За їхніми словами, Трамп пояснював, що справді доручив провести огляд запасів боєприпасів Пентагону після того, як США завдали удару по ядерних об'єктах Ірану, але заморожувати постачання зброї Україні він, мовляв, не наказував. Під час розмови цієї американський президент, за даними Wall Street Journal, також запевнив Зеленського, що США надішлють стільки військової допомоги, скільки зможуть виділити. Джерела Wall Street Journal стверджують, що сьогодні, восьмого липня, Рада національної безпеки Білого дому збереться на засідання, щоб обговорити нові постачання зброї Україні. Видання «Політіко» каже наступне, що Кіт Келлог, ми з вами вчора про це говорили, в Римі десятого-одинадцятого числа він буде е, на конференції щодо відновлення України, і також він зустрінеться з міністром оборони України Рустамом Умєровим і буде говорити е, про постачання зброї. При цьому майбутня зустріч Келлога і Умєрова в Києві, яка плану-, планувалась раніше, не була присвячена питанню військової допомоги США і була організована до того, як минулого тижня стало відомо про призупинення постачання частково озброєння. Але тепер от е, Політико посилається на прес-секретаря Келлога Моргана Мерфа, що, мовляв, в Києві також будуть говорити про озброєння. Я дуже сподіваюся, що це є якась відправна точка е, того, що Україна зможе купувати більше озброєння США. Знову ж таки, повторюсь, не варто розраховувати при каденції Трампа, що нам щось нададуть безкоштовно. Ні, ні і ще раз ні. Ми можемо лише купувати зброю. До речі, саме того і летить в середині липня до Сполучених Штатів Америки міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Німеччина зараз вийшла просто на захмарний новий рівень підтримки Україні. От Петр Павел, пригадуєте, президент Чехії, який ініціював чеську ініціативу боєприпасів, і саме в минулому році величезну кількість снарядів різного калібру нам надали, і в цьому році також ця ініціатива триває. Так от Петр Павел каже, що Німеччина є однією з ключових країн серед тих понад дванадцяти країн, які допомагають, чи вісімнадцять, от вже не пригадаю, є ключовою країною, яка фінансує купівлю цих снарядів в третіх країнах. Тобто Німеччина – це наш партнер, і ми дуже дякуємо цій країні, як вона трансформувалась. Бо пригадайте, на початку повномасштабного вторгнення, що Німеччина надала нам п'ять тисяч касок, але згодом вони все переоцінили, і в цьому році, двадцять п'ятому, Україна отримує дев'ять мільярдів допомоги від німців. Ще раз їм велике дякую. Щодо допомоги від США, нагадаю вам, минулого тижня західні ЗМІ повідомили, що з Пентагону у зв'язку з внутрішньою перевіркою запасів боєприпасів було призупинення частина постачання, яка вже начебто була на кордоні з Польщею. Знову ж таки, Трамп запевнив Зеленського, що це рішення виключно Піта Гегсета. Ну, будемо вірити, що тут не причетний сорок сьомий президент. Ви активно лишайте свої думки з цього приводу, чи це буде нарощування постачання озброєння, чи це буде просто відновлення того, що зупинили. На мою думку, я думаю, що буде значно більше військового пакету для України, тому що, ну, видно, що Путін абсолютно ігнорує всі пропозиції і теплі ванни, навіть теплі ванни від Дональда Трампа. Американський Сенат розгляне законопроект, який дозволить президенту Трампу запроваджувати п'ятсотвідсоткові мита проти країн, які купують російські товари. Про це повідомив сенатор-республіканець і автор цього законопроекту разом із демократом Річардом Блюменталем у соцмережі X. Я дуже ціную зусилля президента Трампа щодо припинення кровопролиття в Україні, пише Грем, але для цього потрібно готові партнери. Україна сказала так припиненню вогню і будь-яким запитам на зустрічі, тоді як Путін продовжує ігнорувати мирні зусилля, написав Грем. За його словами, зараз настав час додати більше інструментів в арсенал президента Трампа, щоб покласти край війні. Цитуємо далі. Я очікую, що Сенат внесе двопартійний законопроєкт про санкції проти Росії, який дасть змогу запроваджувати тарифи і санкції щодо країн, які підтримують військову машину Путіна і не допомагають Україні. Законопроєкт, пише Грем, матиме президентський дозвіл, щоб надати президенту Трампу максимальний вплив. У цьому законопроекту вісімдесят п'ять співавторів, і їхня кількість зростає. Пора покласти край цьому кровопролиттю. Давайте ми будемо стриманими щодо того, що каже Грем, бо він вже місяцями носиться з цим законопроєктом. По-перше, вісімдесят п'ять сенаторів підтримують. Нагадаю вам, це Верхня палата, там є сто сенаторів, вісімдесят п'ять – це тотальна більшість. При підтримці в шістдесят один голос. В такому випадку, відповідно, ми розуміємо, що тут долається вето президента. Ну, раптом, якщо Трамп не захоче цей законопроект, аби він мав життя, скажімо так. Але тут треба пам'ятати ключове, що його, цей законопроект, до речі, в очі ніхто ще не бачив, але планують його переписати. А можливо, вже й Грем переписав. Таким чином, що Трампу дається персональний дозвіл вирішувати, проти яких країн вводити ці санкції. Умовно кажучи, якась країна купує енергоносії в Росії, нафту, газ, уран чи ще щось там. І за задумом цього законопроекту на початках автоматично ця країна підпадала під санкції, вона повинна була б сплачувати п'ятсот відсотків мит при транспортуванні якихось товарів до США. Тепер же пропонує Ліндсі Грем, очевидно, це є домовленість з Білим домом, і так воно і буде, що Трамп сам буде вирішувати, а накладати ці санкції на ту країну, яка купує енергоносії в Росії, чи не накладати. Ми розуміємо, що частину європейських країн вони хочуть е, ізолювати від цього законопроекту. Е, Грем як казав, якщо країна підтримує Україну в Європейському Союзі з Європи, але купує енергоносії в Росії, то на неї можуть не накладати ці санкції. Словом, треба дочекатися, щоб проголосували, і ми побачили, що в цьому законопроекті є. Дуже багато розмов, а дій наразі ніяких.
Міністерство закордонних справ Франції каже наступне, що російські удари по Україні зросли вп'ятеро. Це не можна більше так тривати. Це має припинитися. Про це каже міністр закордонних справ Барро Франції. Для цього разом з американськими сенаторами Європа готується прийняти за французькими пропозиціями найжорсткіші санкції за три роки, які напряму виснажать ресурси, що дозволяють Путіну вести війну. Зрештою, Путін лише обстрілює ракетами та дронами житлові райони, спричиняючи численні жертви серед цивільних. Санкціями проти нафтових доходів і фінансових гравців, які допомагають Росії обходити обмеження, ми змусимо її поступитися. Тут виникає питання, чи вирішив собі Барро отак от, скажімо, примазатися до вісімнадцятого пакету санкцій, який ніяк не можуть затвердити, бо Словаччина постійно ветує, але кажуть, що її дотиснуть Словаччиною Фіцо. Вони ж там вимагають гарантій щодо газу після двадцять восьмого року, тому що до двадцять восьмого року Європейський Союз за задумом вісімнадцятого пакету санкцій повністю відмовляється від блакитного палива з від терористів. Так от, що мала на увазі міністр закордонних справ Франції Барро, залишається для нас загадкою. Можливо, справді готують якісь нові санкції. Є меседжі про формування нового пакету після вісімнадцятого, але знову ж таки, давайте, європейці, ви прийміть вісімнадцятий, а тоді будемо говорити про дев'ятнадцятий. Петер Павел, ми про нього сьогодні вже згадували, дав інтерв'ю бі бі сі News і сказав наступне, що єдиною людиною, до якої Росія прислухається в переговорах про мир в Україні, є президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Ем, Путін чітко каже, що бачить американського президента як єдиного співрозмовника на переговорах, сказав чеський лідер. На його думку, це свідома спроба включити європейські країни з виключити європейські країни з переговорного процесу. Саме тому ми, Євросоюз, із самого початку намагалися якнайактивніше обговорювати з нашими американськими партнерами і союзниками е, партнерськими без е, будь-які переговори, бо це безпечно впливає, безперечно впливає на безпеку всієї Європи. Тому Європа, каже Петер Павел, має зайняти своє місце за столом перемовин саме зараз, коли ми обговорюємо можливий результат цієї війни. Я вам нагадаю, що Марко Рубіо, який, до речі, останнім часом не дуже активно говорить про Україну, на початках переговорних процесів, які там формувалися, пригадуєте, і човниковий човникова дипломатія імені Кісінджера, коли вони планували, що в, в Саудівській Аравії сидітимуть окремо українська делегація і окремо російська, вони будуть бігати і слухати, хто що каже, не вийшло цього. Тоді Марко Рубіо сказав, що Європа буде долучена до переговорного процесу, коли дійде мова про зняття санкцій. Бачимо, що це не так, тому що вже І Урсула фон дер Ляйн підключається, європейські країни активно підключаються, коаліція охочих є. Загальний буде тиск на Росію не лише США, але й європейцями. Президент Чехії також впевнений, що Україна не зможе перемогти Росію на полі бою навіть за підтримки союзників. Проти Москви потрібно запровадити такий економічний тиск, який не вбиває, але дуже потужний. Набагато потужнішим інструментом є фінансові, економічні інші заходи, які ми можемо застосувати разом, США та Європа, каже Павел. І я вважаю, що по обидва боки Атлантики, безперечно, зацікавлені у значно більшому економічному тиску на Росію, тому що це такий набір заходів, який не вбиває, але при цьому є дуже потужним. Також Павел додав, що Україні потрібно більше технологій і інновацій. Саме це ключ до того, аби вибивати Росію з нашої території. Ну, зрозуміло, тому що традиційним ресурсом, так, це жива сила і технікою Росія тут має перевагу. Щодо можливої зустрічі на найвищому рівні, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що країна-агресор Росія висловила готовність до третього раунду мирних переговорів з Україною. Про це він сказав в інтерв'ю ем, телеканалу м, після саміту БРІКС у Ріо-де-Жанейро. Нагадаю вам, де ні Сі Цзіньпін, ні, ні Путін не летіли і навіть не включалися. За його словами, Анкара очікує на відповідь української сторони. Фідан також зазначив, що зараз немає заперечень щодо ймовірної зустрічі світових лідерів. Він підкреслив, що всі сторони, включно з нелегітимним президентом країни-агресорки Володимиром Путіном, президентом України Володимиром Зеленським та президентом США Дональдом Трампом і президентом Туреччини Ердоганом, не мають принципових заперечень щодо особистої зустрічі і що Туреччина готова прийняти їх на своїй території. Ну, ми ж знаємо, так, окремо про Зеленського, Трампа і Ердогана, тут ніхто не проти, хоча Трамп завжди каже, якщо буде Путін, то я буду, якщо його не буде, то я чого туди буду їхати. Зеленський давно вже сказав, задекларував, що він готовий до будь-якого формату в будь-якому місці зустрітися фактично з Путіним. А Путін що каже? Тут Хакан Фідан трішки лукавий, тому що Путін каже, ну, ви ж знаєте його слова, ми не раз з вами говорили, в принципі, я готовий на зустріч, але коли буде відповідно підготовлена все підґрунтя. І знову зсилається на оцього свого Мединського і його цю переговорну групу, яка вже двічі була в Туреччині, абсолютно є недоговірно здатною. Там немає про що з ними говорити. Тому Путін насправді може казати, що він не проти, але завжди є дуже багато нюансів, які е, унеможливлюють приліт Путіна на цю зустріч. Я вам нагадаю, та навіть в травні про це говорилося, пригадуєте, коаліція охочих зустрічалася в Києві десятого-одинадцятого числа, і був ультиматум припинення вогню. Кіт Келлог підтримав всеосяжне припинення вогню. Тоді Трамп теж підтримав всеосяжне припинення вогню, а Путін сказав, давайте п'ятнадцятого травня зустрічаємося в Стамбулі. На що сказав Трамп? Давайте просто хронологію згадаємо, що, мовляв, негайно давайте Зеленський і Путін в Стамбулі зустрічайтеся. І що? І Путін це проігнорував. Вже разів шість Путін ігнорує пропозиції Трампа чи до, щодо зустрічі, чи до припинення, як мінімум, на тридцять днів вогню в окупаційній війні Росії в Україні. Європейський Союз терміново шукає шляхи покриття дефіциту бюджету України у двадцять шостому році у розмірі дев'ятнадцяти мільярдів доларів з огляду на зменшення американської підтримки та віддалення перспектив припинення вогню в Україні. Про це пише Financial Times. Наперед хочу забігти і сказати, Телеграф, видання Телеграф писало, що фінансова потужність Європи, вони кажуть, навіть і промислова, ну, щодо промисловості військової тут питання, мені здається, виникають. Але Телеграф писав буквально два дні тому, що фінансово Європа повністю може стягнути і замінити Сполучені Штати Америки. Так от, повертаємося до статті Financial Times. Зазначається, що обговорюються різні варіанти підтримки, зокрема надання військової підтримки Україні у вигляді позабюджетних грантів, виділення Києву кредитів з існуючої схеми підтримки Групи семи Великої Сімки на суму п'ятдесят мільярдів доларів, а також використання заморожених активів Росії. Зростає занепокоєння щодо наступного року, і багато зацікавлених сторін, які розраховували на угоду про припинення вогню в цьому році, змушені перерахувати свої витрати, оскільки розуміють, що діра у фінансуванні залишається, як би вони не намагалися її залатати. Також блок обговорює Європейський Союз українську пропозицію зарахувати витрати на підтримку України до цільових показників витрат на оборону Європейського Союзу. І це є справді, погодьтесь, логічно. Замість того, щоб дублювати можливості, європейські союзники могли б співфінансувати українські сили, розглядаючи це як послугу, яка, яку Україна надає для посилення континентальної безпеки. І з такою думкою частково погоджується один з високопоставлених європейських дипломатів. Очевидно, що військова підтримка України, яку надають країни-члени Є С, це кошти не лише на оборону України, але й на оборону Європи. І частина цих коштів, звичайно, буде зарахована як витрата на оборону. Мені здається, це дуже адекватний і логічний підхід, тому що неодноразово повторювали ми з вами, а також партнери України, такі як Петер Павел, такі як, звичайно ж, Польща, і новий посадовець, так, з питань космосу і оборони в Європейському Союзі, він також каже, що саме Україна зупиняє навалу російської орди проти Європи. Саме Україна захищає континент. І логічно, щоб відрахування з Європи для України йшли частиною як оборона Європейського Союзу. Це абсолютно виправданий крок і дуже і дуже логічний. Financial Times також зазначає, що в разі продовження бойових дій наступного року додаткова потреба України у зовнішньому фінансуванні за офіційними оцінками української, до речі, сторони, становитиме щонайменше вісім мільярдів доларів. Ця сума може зрости до дев'ятнадцяти мільярдів доларів в разі припинення траншів від С Ш А чи інших партнерів. Водночас, за оцінками Ем Ве Ф, Міжнародного валютного фонду, фінансові потреби України на наступний рік покриті, але це за умови, що війна закінчиться цього року або всередині двадцять шостого, за сценарієм, який Україна та Є С не поділяють. Директор-розпорядник Ем Ве Ф Крістіан Георгієв від, Георгієва відмітила, що фонд оцінить, чи потрібна Україні додаткова зовнішня додаткове зовнішнє фінансування. Давайте собі е, зрозуміємо, що от з частини фінансування, я думаю, розмов буде багато, тривожних дзвінків буде багато, але тут занепокоєння не можуть бути. Так, нам важливі, набагато важливіші це взагалі військово-промисловий комплекс, потужності Європи, можливість виробляти снаряди. Нагадаю вам слова генерального секретаря НАТО, який каже, що Росія за три місяці виробляє артснарядів більше, ніж весь альянс, ніж всі члени Північно-Атлантичного альянсу. А тут ще треба згадати, що дуже долучається до постачання снарядів і Північна Корея. Тому про фінансування і латання дир в бюджеті України, я думаю, тут питання не буде стояти дуже гостро. А от саме військова допомога, снаряди, бронетехніка, артилерія, авіація, ремонт цієї всієї техніки – це от питання номер один. І давайте не будемо також забувати, що санкції – це дуже добре, це б'є по Росії, і Путін це відчуває, але санкції ніколи не змусять Путіна піти на розмову, припинити вогонь, припинити війну або хоча б припинити вогонь, лише озброєні Сили оборони України, лише в достатку маючи дрони і все необхідне, і артилерію, і зброю, зможна буде зупиняти Путіна. До речі, вже підрахували, що порівняно з минулим роком Україна на дев'ятсот відсотків збільшила виробництво дронів. Якщо за аналогічний період, червень двадцять четвертого року, в Україні виробляли двадцять тисяч дронів щомісяця, то тепер у двадцять п'ятому році цей показник зріс до двохсот тисяч. Тобто двісті тисяч на місяць виробляємо. Легкі підрахунки за рік виходить, що ми можемо зробити два з половиною мільйони дронів. І це без допомоги наших союзників, без постачання від них. Рівень участі Китаю, ми про Китай згадували, в підтримці воєнної економіки Росії, яка сприяє агресії Кремля проти України, відіграватиме ключову роль у формуванні подальшої політики Європейського Союзу щодо К Н Р. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Непохитна підтримка Росії Китаєм створює високий рівень нестабільності та небезпеки в Європі і для Європи. Можна сказати, що Китай де-факто сприяє розвитку воєнної економіки Росії, і ми не можемо цього прийняти. Я завжди казала, те, як Китай продовжить залучатися до війни Путіна, стане визначальним фактором для подальших відносин між Європою, Європейським Союзом та Китаєм. За словами фон дер Ляйн, Китай має однозначно засудити грубе порушення Росією суверенітету, територіальної цілісності та міжнародного визнаних кордонів України та діяти відповідно. Якщо вже він стверджує, що виступає на захід, захист міжнародного порядку, про що регулярно заявляє Пекін, засновано на а, правилах, то нехай вони це і виконують. Я вам нагадаю, Урсула фон дер Ляйн вела чотири, верніше, Європейський Союз вів чотиригодинні перемовини з Китаєм. Саме на цих перемовинах була фундаментальна кричуща заява міністра закордонних справ Китаю Ван І, який сказав, що вони не можуть дозволити Росії програти війну, тому що тоді США сконцентруються саме на індо-тихоокеанському напрямку, саме на Китаєві. Але найважливіше в цій заяві, що Китай не каже про поразку України. Китай каже, що Росія може програти, а ми не дамо їй програти. Це ключовий меседж. На завершення про П П О, про яке так багато говорять в Україні, і от, знаєте, це П П О «Петріот» від Ізраїлю. Ви пригадуєте, що їхній посол в Україні Міхаель Бродський свого часу заявив, що начебто Україна отримала «Петріот» від Ізраїлю. Згодом офіційний е, Ізраїль сказав наступне, що е, офіційний Єрусалим сказав, що вони не надавали ніяких «Петріот» Україні, і тепер є якесь часткове роз'яснення. Так от, Ізраїль передав системи «Петріот» не безпосередньо Україні, а Сполученим Штатам, де вони проходять модернізацію перед можливим постачанням Києву. Про це, власне, сказав посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський. Це, до речі, підтвердив президент України Володимир Зеленський. Посол нагадав, що Ізраїль традиційно уникає публічного обговорення таких тем. Цитуємо Бродського. Єдине, що я можу з цього приводу сказати, це те, що я сам багато разів в інтерв'ю тут, в Україні, говорив, що питання безпеки, питання, пов'язані з озброєнням, потрібно обговорювати не публічно, а спеціальними каналами і максимально делікатно. Сам собі тоді заперечує Бродський, тому що на що ви тоді кричали, що ви нам передали «Петріот», яких немає. Бродський визнав, що в умовах війни Україна та Ізраїль частково конкурують за американську допомогу, зокрема у питанні боєприпасів і технологій. У певному сенсі це так і є, каже Бродський. І я радий, що наше загострення закінчилося за дванадцять днів. І дуже сподіваюся, що ситуація на Близькому Сході дозволить США надати більше допомоги Україні. Бродський також зазначив, що Ізраїль є партнером України. Хоча Ізраїль офіційно не постачає летальне озброєння, сторони продовжують обмінюватися досвідом, зокрема щодо боротьби з іранськими дронами «Камікадзе». За словами дипломата, Ізраїль передав усі домовлені системи, зокрема технології оповіщення про повітряну тривогу. І підсумуємо, каже Бродський, що Ізраїль віддав системи «Петріот», які вони списали, на модернізацію до Сполучених Штатів Америки, і начебто США мали би їх надати. Я дуже сподіваюся, що саме так воно і відбудеться. Що ж, це були найголовніші новини станом на восьме липня, вівторок. Хочу вірити, що Трамп таки роз-, зробить цей розворот і зрозуміє, що єдиний ключ до припинення війни Путіна в Україні – це сильні Збройні Сили України. А сильні зе ес у – це ті, які мають достатньо, достатньо артснарядів, достатньо озброєння і засобів, аби уражати ворога і таким чином змушувати Путіна думати, чи є в нього ресурс далі продовжувати окупаційну війну в Україні.
Підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого, підписуйтесь на мій YouTube канал в описі до цього відео, до нашої розмови. Діліться обов'язково, ставте лайки. Таким чином, нагадую вам, ми просуваємо україномовний контент і боремося з російською пропагандою.